Вітаю вас! Азовське море – це унікальне природне утворення. Воно належить до найменших за площею і є наймілкішим морем у світі. Його середня глибина сягає семи з половиною метрів, а максимальна – п'ятнадцяти, що дозволяє воді швидко прогріватися. На узбережжі Азовського моря є неглибокі солоні озерця, більшість з яких містять лікувальні грязі, що і є основним лікувальним фактором Приазов'я. Азовське море належить до Середземноморського басейну Атлантичного океану, розташоване на півдні України та Росії. Площа тридцять вісім тисяч квадратних кілометрів. Найбільша довжина триста сорок три кілометри, ширина двісті тридцять один. Через Керченську протоку Азовське море об'єднується водою з Чорним. Головними джерелами постачання води є річки і природні опади. В басейні Азовського моря нараховується близько ста тридцяти штучних водоймищ. Унікальне явище природи Приазов'я – Арабатська стрілка, піщана коса, що за своїми розмірами не має аналогів у світі. З одного боку її омивають хвилі Азовського моря, з іншого знаходиться соляне озеро Сиваш. Середня температура повітря на Арабатській стрілці влітку може перевищувати тридцять градусів. Та оскільки вологість повітря невисока і постійно відчувається легкий вітерець, тут комфортно відпочивати навіть у спекотні сонячні дні. Азовське сонце більш ласкаве і випромінює менше ультрафіолету, тому засмагати тут можна майже цілий день. Але найбільша цінність Арабатської стрілки – це повітря, що поєднує в собі запахи моря і степових трав. Дихати таким ароматом дуже корисно. Морська вода віддає в повітря йод і озон, а трави – фітонциди, які вбивають шкідливі бактерії і дезінфікують легені. Тепле море, сонячні пляжі, цілюще повітря перетворили це місце на унікальний курорт. На узбережжі Азовського моря розташовано понад сто оздоровчих пансіонатів і баз відпочинку. дванадцять років тому конструкторське бюро «Південне» імені Михайла Янгеля теж відкрило тут пансіонат «Сокол».
Конструкторское бюро «Южное» начало свой творческий путь с тысяча девятьсот пятьдесят четвёртого года и специализировалось в разработке ракетно-космических комплексов для обороны страны. Наряду с решением основных задач конструкторское бюро «Южное» уделяет большое внимание и социальной сфере.
В этом плане решаются задачи жилищного строительства, оздоровления детей и непосредственно сотрудников предприятия. Базой отдыха является пансионат «Сокол», который радушно открыл свои апартаменты в двухтысячном году. Практически ежегодно он принимает около двадцати пяти тысяч отдыхающих. Среди них и сотрудники предприятия, и граждане Украины, и граждане других государств.
Гості мають відпочивати з комфортом. Такого принципу дотримується персонал пансіонату «Сокол». Для цього на території розташовані три двоповерхові корпуси з номерами люкс, напівлюкс, стандарт та другої категорії. Всі вони мають окремі санвузли з душовими кабінами і цілодобовою подачею гарячої та холодної води. Номери оснащені холодильниками, кондиціонерами, кабельним телебаченням. Одночасно пансіонат може прийняти близько чотирьохсот п'ятдесяти гостей. Це в першу чергу сімейні пари з дітьми різного віку. Хоча у червні тут відпочивають виключно діти, адже пансіонат протягом місяця функціонує як дитячий табір.
В нашем пансионате отдыхают и взрослые, и дети. У детей пятиразовое питание, насыщенно, разнообразно. Не нужно посещать магазины, кафе-бары, достаточно нашего питания. Есть у нас свои кондитеры, которые делают свою выпечку. У нас через день сырники, запеканки, выпечка, булочки, рогалики с маком. Наши шеф-повара вкладывают свое сердце, свою душу в блюда, которые готовят.
Гостям пропонують широкий асортимент перших і других страв, салатів, молочних продуктів та кондитерських виробів. А для того, щоб страви були не тільки смачними, а й корисними для здоров'я, на території відкрили власну свердловину з питною водою.
В нашем пансионате отдыхает где-то около пятисот человек, это включая тот коллектив, который обслуживает. Где-то персонала пятьдесят человек, которые обслуживают постоянно столовую. Из них девять человек, которые мы постоянно содержим в пансионате «Сокол». Это хорошие профессионалы, шеф-повара, обслуживающие. Мы их стараемся удержать целый год, платить заработную плату, они помогают нам в ремонте и всех случаях. И в этом случае у нас всегда получается очень отличное, хорошее питание для всех отдыхающих.
На території пансіонату, яка сягає близько одинадцяти гектарів, висаджено понад сто видів дерев та квітів. Ще однією перевагою є власний піщаний пляж. Влітку морська вода тут прогрівається до двадцяти дев'яти градусів. Додайте до цього теплий м'який клімат, тишу і спокій, віддаленість від міської суєти, і ви зрозумієте, чому «Сокол» називають ідеальним місцем для сімейного відпочинку.
Відпочинок на Азовському морі може замінити курс лікування. Особливо медики рекомендують морське повітря людям із захворюваннями дихальних шляхів. Шум хвиль поліпшує настрій і знімає нервову напругу, допомагає від безсоння. Відпустка на морі також сприяє правильному харчуванню, адже Азов багатий на рибу, яка в свою чергу містить йод, фосфор, вітамін А. Вони позитивно впливають на організм і тим самим поліпшують самопочуття. У сезон з початку травня до кінця жовтня пансіонат «Сокол» приймає близько двадцяти п'яти тисяч відпочиваючих. Серед них не лише гості з України, а й з ближнього та дальнього зарубіжжя. Привітно зустрічає пансіонат і спортивні та молодіжні організації, які тут відпочивають і проводять різноманітні змагання та конкурси.
Пансионат «Сокол» уделяет большое внимание наряду с приемом на отдых взрослых, и мы принимаем и детей. Так, уже два года у нас организуют сборы детской спортивной школы Украины, специализирующая по восточным единоборствам. Уже девятый сезон проводится международный фестиваль «Звезды Арабата». И с этих девяти сезонов пансионат «Сокол» фестиваль принимал пять раз. Это творческие дети, дети с многих городов Украины, Российской Федерации. И мы надеемся, в будущем география детей, которые будут участвовать в этом международном фестивале, будет расширяться.
В чому можна бути впевненим, так це в тому, що сумувати тут нікому не доведеться. До послуг відпочиваючих широкий спектр розважальних заходів. Ви зможете провести час на дискотеці або спортивному майданчику, пограти у більярд, знайти цікаву книжку у бібліотеці. Для тих, хто прагне нових вражень, запропонують відвідати страусину ферму, національний біосферний заповідник Асканія Нова або екскурсії по визначних пам'ятках Криму. Маленькі гості також зможуть весело провести час. Для них на території пансіонату працюють водні атракціони та гойдалки.
Я доволен тем, что детишки приехали набраться здесь сил, оздоровиться. Это один из самых лучших уголков на земле и у нас на Украине. Берег Азовского моря, Сиваш, который есть. Эти воды, которые детишки наши пьют, радон, грязи, термальные. Оно я и в Японии защищали мы это, и в Брюсселе везде были. Этот уголок признан всемирным организацией курортологии, что самое экологически чистое место. Поэтому мы рады вас тут приветствовать.
З давніх давен люди вірили у магічну силу танцю. До того ж танець – це не просто рухи під музику, а справжня наука. Він виховує характер людини, зміцнює м'язи і навіть лікує. В першу чергу танці корисні для хребта, вони формують правильну поставу, розвивають гнучкість суглобів. Доведено, що завдяки танцю мозок людини починає інтенсивніше працювати, поліпшується виділення ендорфіну, так званого гормону щастя. Вже п'ятий рік поспіль «Сокол» гостинно приймає учасників міжнародного танцювального фестивалю «Зірки Арабату». Сотні дітей з різних міст і країн приїздять сюди показати свою майстерність. В пансіонаті створені всі умови для того, щоб юним танцюристам було комфортно. Облаштовані спеціальні майданчики, зали для тренувань з кондиціонерами та дзеркалами. Цього року фестиваль «Зірки Арабату» зібрав близько шестисот учасників з Росії, Молдови та України.
Ми приїхали з міста Коломиї. Це мальовниче місто, де є надзвичайно гарний музей писанка, і це туристичне місто, і, звичайно, це таке містечко, кажуть, як маленька Австрія. Е, нас поважають наші традиції українські, і, звичайно, що наші дітки і моя онучка приїхали сюди на конкурс. Я їм дуже раді, тому що наші дітки спілкуються з такими, як вони. Е, вони почерпнули багато нового. І я вважаю, що це є дуже добре. Вони, як кажуть, опинилися в своїй стихії. Ну і в морській також. Вони відпочивають, оздоровлюються і разом з тим вчаться нового.
Під час проведення фестивалю з учасниками працюють професійні педагоги, завдання яких – знаходити індивідуальний підхід до кожного учня. Набути нового досвіду можна, відвідавши майстер-класи, які проводять викладачі з Франції, Польщі, Росії. Цього року в конкурсі взяли участь двадцять чотири колективи, що показали свої вміння у різних танцювальних стилях. Найпопулярніші – хіп-хоп, диско, техно, модерн, джаз, сальса, латинське шоу, естрадний танець.
Девятый год мы проводим на Арабатской стрелке наш фестиваль. Когда мы приехали, мы тоже сказали, что есть за, какое есть Азовское море и что такое Арабатская стрелка. Даже мы, живя на Украине, об этом не знали. Но благодаря девяти годам, тому, что нас здесь приняли, согрели, создали все условия для того, чтобы здесь оздоровились все дети, которых мы приглашали, уже знает не только все-таки Украина, но также знает и Россия. Россия, вам понравилось здесь? Вы еще приедете? Ну, спасибо. Вам создадут все те условия, которые вы хотите для того, чтобы вам нравилось.
I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the
Мы приехали из города Азова. Это Россия, Ростовская область. Э, Третий год наш коллектив приезжает уже на фестиваль «Звезды Арабата». Э, Я как в качестве судьи и в качестве преподавателя как бы уже пятый год. Вы знаете, каждый год хочется возвращаться на берег Азовского моря в пансионат «Сокол», потому что, наверное, здесь царит такая необычайная атмосфера, атмосфера дружбы, атмосфера, наверное, тех людей, которые занимаются одним и тем же делом, которым, которые любят танец. И здесь сочетание всего – тренировок, отдыха, конкурса и, конечно же, встреча друзей, которые действительно уже стали близки за эти годы.
Щороку все цікавіше спостерігати за боротьбою між учасниками, адже майже всі колективи є переможцями численних українських та міжнародних конкурсів. Загалом фестиваль «Зірки Арабату» триває десять днів, але після важкої конкурсної програми учасники їдуть з пансіонату щасливі і сповнені енергії. Адже які б не були виснажливі тренування, гармонійне поєднання морського бризу, безкрайньої гладі моря і піщаного пляжу налаштовують на відпочинок.
Пансіонат «Сокіл» дає можливість учасникам фестивалю не тільки навчитись танцювати, не тільки показати свою майстерність, а також і відпочити, оздоровитись, як і учасникам, так і їхнім батькам. І я запрошую всіх до такого літнього відпочинку на березі Азовського моря в пансіонаті «Сокіл».
Танці – це цілий багатогранний світ, який принесе у ваше життя нові кольори і можливості. Який би стиль ви не обрали – хіп-хоп, ер енд бі, клубні, латиноамериканські або танець живота – ви обов'язково побачите зміни. Покращиться фігура, поліпшиться самопочуття та настрій, з'явиться впевненість у собі. Ви відкриєте для себе не лише мистецтво танцю, а й майстерність володіти увагою публіки. А це, погодьтеся, корисне вміння. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!